Всім привіт! Сьогодні ми розпочнемо огляд найцікавіших знахідок ось такого артефакту – двокрилого дракона, а точніше, підвіски амулета крилатий фалос кінської збруї римського вершника. У греко-римській культурі подібним предметам приділяли особливу увагу, оскільки вони вважалися символом родючості та домінування. Зображення дракоші також використовували як талісман на удачу та для захисту від зла. Артефакт було знайдено пошуківцем в полі на глибині приблизно 10-15 см, місце знахідки Київська область. Матеріал – бронза, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 78 людей і після 24 ставок двокрилого дракошу купили за 6201 гривню або 170 доларів США. А тепер уявіть, друзі, мандруючи по свіжозораному полі, ви йдете з лопатою на побачення до дівчини, і тут бац, щось велике лежить в землі. Придивились, підняли, покрутили, за дівчину вже, звісно, забули. Це в нас велика кам'яна сокира Тесло періоду енеоліту приблизно 4-2 тисячі років до нашої ери. З розповіді пошуківця артефакт було знайдено в 20 метрах від потічка. Місце знахідки Хмельницька область. Матеріал – кремінь, вага 888 грам. За торгами стежило 67 людей і після 31 ставки кам'яну сокиру купили за 11 500 гривень або 315 доларів США. Наступна золота знахідка принесла двом пошуківцям шалені емоції та крики радості, від яких, певно, розбіглися всі грибники в лісі.
Ми його навіть не кивали. Думаємо, що подвесочка. І так, поїхали. І раз, два.
Тоненько. Тоненько.
І яка подвесочка.
О, з каменю!
Уху!
І як бачимо, друзі, камради знайшли неймовірно гарну золоту підвіску з дорогоцінним камінчиком періоду черняхівської культури приблизно 2-4 століття нашої ери. Артефакт було знайдено в лісі на глибині приблизно 10 см, місце знахідки Закарпатська область. Матеріал – золото 900-ї проби, вага 2,38 грами, стан чудовий, колекційний. За торгами стежило 135 людей і після 57 ставок золотий амулет купили за 18 115 гривень або 495 доларів США. Наступний артефакт – це мідна сокира трипільської культури, археологічної культури часів неоліту та раннього енеоліту. Розвивалася ця культура в 5-4 тисячолітті до нашої ери протягом 2000 років і пройшла в своєму розвитку три етапи – ранній, середній та пізній.
З розповіді пошуківця діло було так. Того дня була хороша сонячна погода. Вирішив він дослідити одну місцину на краю лісу поряд з невеличким джерелом і через деякий час пошуку почув слабкий кольоровий сигнал. Копнув лопатою і на глибині приблизно 50 сантиметрів побачив ось цю гарно збережену мідну сокиру, якій приблизно 3000 років. Для інформації, металошукач у нього XP Deus, місце знахідки Львівська область. Матеріал: мідь, довжина 14 см, вага 495 грам. За торгами стежило 74 людини і після 12 ставок мідну сокиру купили за 30 тисяч гривень або 820 доларів США. Наступна знахідка – це бойова бронзова булава періоду Київської Русі, холодна зброя ударно-роздробляючої дії, а також символ влади та мужності. Цей унікальний артефакт, який в такому виконанні, можливо, і не має аналогів в світі, був знайдений пошуківцем в лісі на глибині приблизно 25-30 см, місце знахідки Сумська область. Матеріал – бронза, вага 230 грам, стан чудовий колекційний. За торгами стежило 521 людина і після однієї ставки булаву купили за 40 тисяч 1 гривню або 1094 долари США. Наступний лот – це набір срібних прикрас до поясного набору періоду пеньківської культури, археологічної культури, що існувала протягом 5-8 століть, від Пруту до Сіверського Донця, займаючи переважно лісостепову смугу України. Як вказав в описі продавець, всі предмети були знайдені в лісі, в квадраті 5 на 5 метрів, лежали на різній глибині, тому на деяких фігурках видно пошкодження від часу. Місце знахідки – Київська область. Матеріал – срібло, вага всіх фігурок 110,7 грами. За торгами стежило 115 людей і після однієї ставки срібний набір прикрас купили за 50 тисяч гривень або 1367 доларів США. Наступний артефакт – це ікона змійовик періоду Київської Русі, святі Козьма та Доміан, приблизно 9-12 століття. Предмет було знайдено в полі на глибині приблизно 15-20 см, місце знахідки Полтавська область. Матеріал – бронза, вага 44,14 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 192 людини і після 77 ставок змійовик купили за 60 тисяч гривень або 1641 долар США. Наступний предмет – це рідкісний артефакт – давньоримська бронзова статуетка дівчинки. А ось визначити, для чого саме використовували фігурку в такій дивній позі, залишилось для багатьох учасників торгів незрозумілим. Одні стверджували, що це була римська богиня розпусти Баубо, інші, що це гральна фігурка для гадання або гральний кубик еротичного змісту. Ще були версії, що це талісман для породіль, щоб все пройшло благополучно, оскільки в ті часи багато жінок вмирали при або після пологів.
Якщо комусь, друзі, буде цікаво почитати запеклі обговорення цього предмету на форумі, посилання залишу під відео. Зі слів продавця, бронзову статуетку було знайдено в полі на глибині 20 см, місце знахідки Хмельницька область. Матеріал бронза, вага 31 грам. За торгами стежило 873 людини і після 193 ставок фігурку купили за 95 тисяч 9 гривень або 2598 доларів США. І завершить наш огляд рідкісна та дорога монета. Це золотий солід римського імператора Константина І Великого, засновника християнства та міста Константинополь. Золоту монету було знайдено пошуківцем в полі на глибині приблизно 10-15 см, місце знахідки Чернівецька область. Матеріал – золото, вага 4,39 грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило 252 людини і після 97 ставок золоту монету купили за 144 444 гривні або 3950 доларів США. Друзі, якщо хочете щось продати, а не знаєте як, або вибрати найкращий металошукач, пишіть мені в Instagram, всі посилання під відео. Всім бажаю удачі та крутих знахідок, всім пока!